Всім привіт, з вами я, Sofiyka, і сьогодні я буду переглядати свої старі фото. Фото в нас з дві тисячі дев'ятнадцятого, вісімнадцятого і так далі. Я максимально довго не хотіла знімати це відео. Тут захотіла. Давайте почнемо. Мені страшно. Я не хочу. І так, перша фотографія. Така. Це ми були в Львові на ярмарці. Тоді було холодно. Мені просто дуже смішно. Я вибачаюсь, але всі фото буде... Я там буду як вагітна, тому що у мене був великий живіт. Я вибачаюсь. Я в цьому не винна. Я стою тут як солдат якийсь. Куртка в мене, звісно, така. Шапка. Прикольно. Що в мене тут? Шапка, головне, шапка прикольно. Тут на фоні люди ходять. Звичайна жизнь. І так, друге, друга фотка. Це я в басейні, на плаванні. Богдана тут рядом сидить і огорає.
Ха-ха.
Підписуйтесь на Богданин Ютуб. Отут буде десь.
Десь там.
Десь тут. <laughs> І так.
І Інстаграм, і Тікток, і Телеграм.
Напіариться тут у мене на каналі.
Нічого страшного, я тобі теж дозволю.
О, спасибо.
Може.
<laughs> Розказ... Розповідаю історію. Ну як історію? Коротше, бо в нас в Києві, я сама з Києва, то в нас там це от школа, а і на першому поверсі там був, був басейн. І ми ходили на плавання з Богданою. Богдана ходила дев'ять років, я один рік на плавання. І ця фото...
Я більше, ніж дев'ять років ходила, да.
Да? А я ще до того, до, до року ще ходила. Я помню. Ще, ще коли я в садоч... в садочку, да? Чи... А так от. Боже. У мене тут почти зубів немає, чи що? Повипадали <laughs> зуби.
І таке буває.
Да. Всі плавають, всі плавають, а я як загораю на рукавничках з Мікі Маусом. Так. <laughs> Слідуюча фотка — це я в першому класі. Да, я в першому класі була така. Вишиванка з браслетиком. О, боже, а откуда в мене цей браслет? Все по стандарту. З двома хвостиками і бончиками. <laughs> Да, тут на задньому фоні діти. Обичний перший клас. перше вересня. Я вважаю, нормальна фотка. Далі. Тут в мене день народження. Це був десь... Це коли мені шість років чи коли... Да, шість років, я помню. Богдан, це шість років мені тут було. Наче би шість.
Да.
Це мені тут плаття подарили таке біле. Воно в мене до сих пор є. Та я з квітами. Я думаю, нормально. Тут у мене, як завжди, зубів, зубів немає.
<laughs> Зубів.
<laughs> Зубів немає, ну блін. Я вибачаюсь. Ну блін, мені стидно. Волосся накручене, манікюрчик є. Стандартне день народження. Я завжди перед днем народженням красила мені мама ногті. Да. Далі. Я... А це що за квіти, Богдан? Це що за, за квіти?
Це рози.
О, рози. <laughs> Троянди. Да. Мені дуже подобалось це плаття, я не знаю, де воно.
Вже давно нема. Тому що ти почала психувати, що воно тобі не нравиться.
Боже. Коли?
Як ми переїжджали.
Оце?
Да.
Воно моє саме любиме було.
Да. Тоді як мама просила тебе вдіти. Ні.
Я би вділа його зараз. Ну, воно вже на мене маленьке буде.
Топік би був.
Взагалі красива фотографія. І так, вона то з тобою фоточка.
Кажи. А, ну це ще нормальна фотка.
Це ж нормально. Я не, я не вибираю там, де Богдана.
Бо завалю нахрен.
І так, тут фотка з... Як його? З випускного з садочка. Це не моя, це не моя сукня тут.
Да, в Богда... і в Богдани красиво. І Богдана тут без макіяжу. Як це? Ти без макіяжу тут?
Я тоді не красилась. Я почала краситися в дев'ятому класі, і то майже в кінці.
Боже.
Зараз втулю.
Ну, зато я тут красива. Ну, це теж. Далі.
Якщо вона скаже, що я не гарна, ставте їй дизлайки.
Далі. Тут я теж в садочку. Там у нас було виступлення. Як правильно сказати виступлення? Виступ.
Виступ.
Боже.
О, та, яка живе в Україні.
Я вибачаюсь.
Вона не вибачається. <laughs>
Ну, це теж, теж красива фотографія, боже.
То ж теж.
Коментатор, блін.
Ха-ха-ха.
Красива фотографія. У мене тут морда якась здорова.
<laughs> Морда якась тут.
О, а це моя сама улюблена фотографія.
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 А ну пока. Ха-ха.
Ну та я папину шапочку <laughs> наділа. Е, що ти тут сіла?
Я буду дивитися, як ти знімаєш.
Боже.
Привіт!
Я тут футбол.
Цю Пандору я їй подарила.
Да. Можете подивитися в... мій влог з, з мого дня народження.
Да.
Там я показую, що вона мені подарували.
<laughs>
Красива фотографія, там в мене дуже довге волосся, бо подивіться, яке в мене зараз волосся, а подивіться, яке в мене там волосся. Ну, ця фотографія мені подобається. О боже.
Кажи. <laughs> І так, считаю, скільки пальчиків.
Ні, це е, оце фотограф просив мене порахувати, скільки, скільки мені років. Тоді мені було п'ять. Да, і я рахувала. Тому що я не розуміла, що відбувається. Боже. Тут у мене, як завжди, зубів немає. <laughs> Повипадало. І так, слідуюча фотографія. Це коли було? Це було зимою.
Да, і це в Києві.
В Києві зимою. Ми поїхали цей куди? На, на ялинку подивитися, да? І ця шапочка мені подобалась. Мені тут все подобається.
Подобалось.
Подобалось.
<laughs>
І я тут гарно вийшла.
А ну, ще раз покажи. Китаєць малий.
Мене обзивають. Далі це був Новий рік, мені подарували подаруночок.
І какой довольний.
Да. Я дуже хотіла кухню таку дитячу. Таку, ну, як іграшка, ну, типу.
Ну, дитяча кухня.
Ну, да. Слідуюча фотографія — це там, де я сижу така довольна коло своєї кухні.
<laughs> Таке мале гімно.
Вона мене обзиває.
Тепер вимахало. Не гімно, а...
Ну, блін!
<laughs>
Мене обзивають.
Тут мені можна.
Якщо хочете другу частину, підписуйтесь, ставте лайки.
Ти що, вже все?
Да. <laughs> Підписуйтесь на мій телеграм, інстаграм, тікток і на її.
Обязательно. Всі, хто буде на мене підписуватися в інстаграмі, буду лайкати фотки. І да, я сьогодні буду теж знімати нове відео.
Да.
Ну, воно вже, може, вийшло для вас, не знаю. Так що підписуйтесь, дивіться.
Бо я завтра буду виставляти. Всіх цілую, бувайте! <laughs>
Муа!